Тож вітаю! Сьогоднішній наш герой Nivona вісімсот двадцять, а за всіх буде відповідати оця конкретна моделька за всі вісімсот двадцяті. Це в нас щось десятий місяць дев'ятнадцятого року, пробіг не знаю, ще не вмикав, тільки з Німеччини приїхала від власника. От, але брав її досить давно, то, чесно кажучи, не скажу, який тоді пробіг був. Ну, подивимося зараз, звісно, вімкнемо. Давайте трохи про історію вісімсот двадцятих. Це моделька, яка прийшла на зміну моделям вісімсот тридцять вісім, вісімсот сорок два, вісімсот сорок вісім. Це так-то, якщо ви мене розумієте, старі класичні моделі, до яких додали кольоровий дисплейчик з керуванням. Тобто перші моделі, давайте їх покажу, вісімсот тридцяті, так-то такі, вони були, скажімо так, дуже попереду свого часу, мали джойстик керування, такий багатосимвольний дисплейчик, де ми собі обирали напій, який ми хотіли, натискали готування, і вона все робила. Плюс тут автокапучино, плюс готування двох напоїв одночасно, плюс багато налаштувань. А, були навіть моделі з підігрівом чашок, як оця, допустим. От. Але ці моделі мали недолік. В них передній капучинатор, він за цією панелькою, а, збирав на собі каву з часом і починав парувати. Ну, коротше кажучи, випускав вологу, яка потрапляла в дисплейчик, і він тут горів. То, чесно кажучи, знайти таку машину з живим дисплеєм майже неможливо, він або міняний, або потребує заміни. От. І на зміну з ним прийшли інші модельки, там отакий дисплейчик закруглений і він кольоровий. Там такої проблеми, в принципі, нема, то покращена ця модель, і там свіч новий мультиклапан. Він дуже схожий на баристовський, але трохи не такий. От. І ця моделька є переробленою, покращеною а, варіацією тих моделей. А, наскільки я розумію, десь почали випускати ці моделі з кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого року. М- що тут у нас? Більший кольоровий дисплейчик з нормальною графікою. Тут вона вже там дуже гарна, чесно кажучи, вона більш мультиплікаційна, скажімо так. І керування цією машиною доставляє задоволення. Є предзмачування, є налаштування багатьох напоїв, є створення власних напоїв, є готування двох напоїв одночасно, новий капучинатор додали. То, по суті, оця вся передня річ, панелька, поновлена, вона оця нова. Плюс кавомолка Aroma Plus. А Aroma Plus кавомолка від звичайних класичних відмінна більш тихою роботою і більш швидкою роботою, але вона не краща. Тобто не можна сказати, вони готують плюс-мінус однаково. Навіть мені трохи кажеться, що класичні готують за рахунок часу трохи краще, але це таке суб'єктивне, чесно кажучи, бо Aroma Plus використовується в всіх сучасних кавомашинах, і хто ми такі, щоб а, казати заводу Остер Фрізма, що вони помилились. Ні, вони використовують цю кавомолку. От, і досі. З тими самими жорновами, то хай так і буде. Тож, давайте про положення цієї модельки в лінійці. Вона знаходиться десь між сучасною сімсот дев'яносто п'ятою моделькою. Це вершина сьомої серії. Давайте подивимося. От, чим ця відмінна? Тут вихід молока тільки один, на нашій вісімсот двадцятій два виходу молока. Дисплейчик трохи менший. Так, в принципі, в принципі, так то і усе. Ну, інший корпус, звісно, сьомої серії. От. І плюс тут завжди є Bluetooth, на вісімсот двадцятій Bluetooth немає. Наскільки це важливо, чесно кажучи, це не важливо. Це вистачає десять хвилин а, покористуватися. От. А що ще? Обирання між сімсот дев'яностою, дев'яносто п'ятою і цією моделлю це індивідуальне, скажімо так. А, от, м, в цій моделі нема підігріву чашок, вісімсот двадцять п'ять є. Це ми, якщо так, давайте на рівні лінійки подивимося. Є ще вісімсот двадцять третя, вісімсот двадцять перша, а двадцять перша наче в сірому кольорі, двадцять третя в срібному, або навпаки, ну щось таке. То існує насправді срібний, білий і чорний колір цієї моделі. Якщо я не помиляюсь. Ні, певно помиляюсь, білого не існує. Існує сріблястий, металевий і чорний. О, отак. двадцята чорна, двадцять перша, двадцять третя, давайте вгадаю, срібляста і двадцять п'ята в металевому. От, певно, отак. Це от сімсот існують, сімсот дев'яносто п'ята буває в білому. От, виглядає дуже гарно. Ну, то таке. Так, як між ними обирати? В принципі, який бонус ми отримаємо? На восьмій серії завжди є датчик відкриття кришечки, датчик води в піддоні і так, і в принципі все. А, от, відмінність. Плюс сам а, корпус цієї моделі, а, він виглядає, як по мені, більш такий квадратний, чесно кажучи, більш серйозний. А якщо ми беремо технологічно, ну насправді між ними ніякої різниці немає, яку ви оберете, це чисто на вас. Але мені здається, що сьома і восьма серія, ну, як вам сказати, чисто для себе ви, обираючи восьму серію, будете трохи більш е, думати, що у вас більш крута моделька. Ну і в принципі, е, сам виробник все робив, щоб поставити восьму серію вище і продавати її за трохи більше кошти. Там різниця насправді десь відсотків десять, наскільки я розумію, між сімсот дев'яносто п'ятою і вісімсот двадцятою. От, а, Десь на цю суму і рахуйте. Ну, як по мені, так восьма серія мені більш заходить. Це, допустим, якщо брати лінійки автомобільних виробників, а, допустим, ту саму бі ем ве, а, там третя, п'ята, сьома серія, чесно кажучи, а, по запчастинам вони, ну, дуже близькі. І там, допустим, обираючи щось трохи вище, переплачуючи, ви не завжди отримаєте там машину, яка настільки ж краща, наскільки дорожча. От мені третя серія подобається. Просто гарна кава, а, кавомашина. Машина гарна. От. І не подобається дизайн п'ятої серії. То саме тут. Може, вам сьома подобається, а восьма не подобається. Ну, коротше, вибір є. Невелика переплата буде, але при тому ви наче отримуєте собі трохи топ-продукт. Давайте зараз запустимо і подивимося, скільки ж там пробігу, плюс пробіжимося по менюшки. От, і я розповім про проблеми, які можуть мати ці машини, бо це вже так, дуже зрозуміло, бо є. Є вже досвід їх ремонту. Так, давайте. До речі, тільки включив розетку і кавомашина сама ввімкнулась. Це не значить, що з кавомашиною проблеми, це значить, що у вас нема заземлення. Я, до речі, ввімкнув подовжувач без заземлення. Ну, отакі дива стаються. А, в принципі, що на цих машинах? А, ну, було б гарно, якщо у вас є доступ до офіційного сервісу, змінити прошивку. Бо дуже страждає цим сьома серія, там існують різні глюки, скажімо так. От, можливо, таке було на восьмій, але ну, не зустрічав. Так, давайте зробимо стартову промивочку, бо кавомашина тільки що її не зробила, бо я її швиденько вимкнув. Так, ну давайте поки подивитись з усіх боків, як виглядає. Отак виглядає наш передній капучинатор. Він, як я і казав, нової конструкції і вихід на два а, носки. Ну, тобто може два молочних напої робити одночасно. От, ця кавомашина взагалі не обслужена. В стані. Засипаємо зерна, тестувати будемо на італіановій аромі. Вона така середня і підходить усім. А, першу чашку я просто зроблю, щоб просто приготувати. Ми подивимося на таблетку. От, і за рахунок цього оцінимо плюс-мінус стан кавомашинки. Давайте запускаю поки готування еспресо. Просто отак в чорновий наш піддончик. І глянемо потім пробіг. А, налаштування міцності три. Ми його змінимо. Давайте в налаштування. Ставимо п'ять, об'єм п'ятдесят. Я завжди роблю такі налаштування для цих машинок. І арома ставимо Індивідуальне. Щоб ми для кожного напою могли його міняти. О, і, до речі, про арома. Цей пункт а, всі, і я теж, називають предзмаченням, але це трохи не те. А, це змінений тиск помпи, скажімо так, при готуванні. І інтенс – це не збільшений тиск і не предзмачування. Це зменшений тиск помпи. Бо от на цих машинах я побачив таке, що на константі, допустим, ми намагаємося готувати каву, в неї не вдається, то помол для на константі замілкий. А коли ми ставимо індивідуальний помол, кава починає, водичка через каву починає подаватись під меншим тиском, і кава починає готуватись, як на диво. От, то якщо ви, у вас є відбій готування, можна спробувати змінити оцей пункт арома, до речі. От таке диво. Я зараз поставив Intense, це нам дозволить а, готувати каву на більш мілкому помолі, і навіть якщо у нас крупний помол, а, кавомашина у нас зможе виварити. Так, наразі наша машина показує тисячу шістдесят вісім чашок. А, виглядає все досить достойно, але чи це правда? Це нам підкаже, чесно кажучи, готування сто відсотків і розбор. Зараз ми подивимося на таблетку. Стан жорновів на тисячі чашок, звісно, повинен бути чуть не ідеальний. От. І кавомашина должна готувати і класну каву, і молоти досить мілкою фракцію. Це ми теж зараз вивчимо. Будемо дивитися. Відміна. Добре. Кавомашина стояла, можна трохи списати на це. І, до речі, можна запускати готування, коли завершується минуле. Тобто, от навіть зараз іде відбій минулого готування, а я вже запустив наступне. І при цьому кавомашина спрацює. Отакий теж лайфхак на цих моделях. Ну і головне, щоб наше зерно все ж дійшло до кавомолки, але не те, що там було, бо воно набрало в собі вологи, воно рих... коротше кажучи, не підходить для готування зерна, яке довго лежить в кавомашині, і тим більше, якщо воно вологе. Ну, так, на чорнову виглядає досить непогано. Зараз несу нормальний стаканчик і будемо тестувати вже нормальне еспресо. Кілька з неочевидного. На восьмій серії досить довгий кавовід. І коли ви міняєте налаштування помолу, я наразі поставив мінімум, бо було по центру. От, це подіє за десь дві чашки, може навіть на третю, бо все ж сто відсотків. Одна порція кави там є, навіть півтори точно є, від кавомолки до виходу. От, це треба приймати.
Пішло готуваннячко, дивимося. Навіть можна глянути ближче. Бо якщо у нас виходить гарне еспресо, а воно повинно таким бути, то можна насолодитися зображенням. Ну, виглядає досить все пристойно. Навіть я б сказав, що круто-круто виглядає. І по звуку помпи ви теж можете зрозуміти, що оця функція Intense, вона діє а, з перемінним тиском. Це додатково дозволяє нам витиснути з кави все можливе. Он, да, дивіться, яка краса. От, при тому, що таблетка з досить крупним помолом. От, в принципі, це плюс-мінус нормально. Жорнова на кавомолці треба затягнути значно сильніше. Це так точно. Давайте ознайомимося з заварним блоком. Чи відповідає він пробігу тисяча порцій? Ну, ви знаєте, плюс-мінус відповідає. Навіть якщо не тисяча, то дві, щось таке. Прикольно. Кавомашина реально свіжа. Так, це є таке. Давайте розповім, що буде робитись. Що буде робитись, то, що на цих машинах і повинно. Це, допустимо, як обслуговування, заміна дренажного клапана. На цих е, цифрах, допустимо, пробігу, ну, треба дивитись, звісно, диспенсер. А, бо буває так, що головне то час. Тобто є в мене, допустимо, кавомашина, а, така сама, пробіг п'ять тисяч чашок, двадцятий рік, а диспенсер вже забитий так, що він не вимивається. Тобто я поставив новий. Тут теж треба перевірити, бо є проблема. А, диспенсери на кавомашинах з часом назбирають в собі каву і їх треба міняти. Це теж. Ну, давайте так. Дренажний клапан, диспенсер, кавомолка, чищення плюс переставлення регулятора. Це тут допоможе. На цьому пробігу жорнова ще точно гарні оригінальні будуть. От, перевірка приводу, бо, як ви знаєте, на всіх машинах Остерфрізма заводу з часом починає туго крутитися вал. Це обов'язково перевіряти. От. І, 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 і так усе. Ну, перевірка, допустим, молочної системи. Давайте зробимо зараз якийсь молочний напій. Якщо він зробиться, то з молочною системою все окей. І, і, і в принципі, в принципі, в принципі, так усе. От. Так. Коли кавомашина куплена у власника, то наші дії логічні і зрозумілі.
як її довести до гарного стану, майже нового, скажімо так. Так, тож тестуємо молочну систему і, в принципі, усе. Давайте одразу змінимо налаштування нашого напою лате на той режим, який я завжди використовую, четверте ділення. Констант хай так і буде. Кількість молока мінімальна це двадцять і молок, піненого молока кількість сто тридцять мілілітрів. Все, ці налаштування ми зробили. Зараз додам кави, бо якраз датчик зерна в кавомашині нам і підказує, що зерна та не вистачить вам на порцію, і вона не запустить готування. Це дуже гарно, ви собі не переведете напій ні в якому разі за того, що у вас буде пів порції зерна. І як, коли ви відкриваєте кришку, звісно, вона вам пише, що кришка зерна відкрита. Так, давайте натискаємо готування і дивимося. Два напої одночасно молочних може готувати. Це крутезна ознака цієї машини, чому вона підходить для офісу. А коли ви в офісі, а, допустим, зранку всі приходять на, на працю, на роботу, а от всі хочуть попити каву одночасно. І коли машина готує порція за порцією, о, це так-то досить довго. От. А нівони в цьому плані дуже підходять. Ну, восьма серія, звісно. Так, пішло пінення. Молоко попінило, після молока пішло приготування молочної піни. Є таке. Так, і не забувайте поставити трубочку в піддончика, от, щоб потім запустити нам е, продувку молочної системи. А, машини ці вісімсот двадцяті, ну, в принципі, як мені здається, трохи голосно працюють, але в чому справа? Там стоїть нова помпа, вона менша. І всі машини Остроферритного заводу на неї перейшли. І вона сама по собі достатньо голосно працює, тут нічого не зробиш. От. Не тихоня, скажімо так, але при тому, скажімо так, рівень шуму середній. От. І після готування молочної системи у вас з'являється такий символ, як палець. Це дуже круто теж. Обираєте його і натискаєте продування. І ваша молочна система чиститься.
Сама по собі модель дуже вдала, мені, ну, восьма серія дуже близька і зрозуміло, що це за модель. Це для людини, яка хоче просту надійну кавомашину, але, звісно, з акцентом у смак і а, з прицілом в достатньо такі, ну, трохи складне користування, як то мийка заварного блоку і відсіку дренажника. Давайте ми це подивимося. От тут у нас за боковою дверкою знаходиться наш заварний блок. Його раз на тиждень обов'язково діставати мити. Бо чому? Бо він на собі любить збирати каву. От як в мене він робить. От, коли він це робить, то значить міцність треба робити меншою або помол меншим. От. Це не обслужений заварник, то він виглядає, ну, от ви бачите як. Але при тому все одно каву і обслужена кавомашина теж буде збирати. І раз на місяць, от бачите цей відсік в центрі, його відкручуємо і промиваємо від залишки кави відсік дренажного клапану. Це дуже важливо, це допоможе вашій машинці працювати довго і прибирає купу проблем, які можуть виникнути з часом, досить коштовних.